Мене звуть Олександр Шелепник, і сьогодні в нас на огляді серія вудлищ від EverGreen Poseidon Salty Sensation Neo. Сьогодні ми з вами розглянемо дві моделі, які є в моєму арсеналі. Це Salty Sensation Neo 77 і Salty Sensation Neo 82. Давайте поступово все розглянемо: чохли, дизайн, характеристики, для чого я ці вудлища використовую. І почнемо, певно, з того, що на сьогоднішній день це продовження відомої лінійки Poseidon Salty Sensation, як я казав, від відомого топового бренду EverGreen, яка, до речі, вже, я так зрозумів, що знята з виробництва, тому що саме на японському сайті вже є надпис «Закінчене виробництво». І зараз от є таке продовження, яке, по-перше, стало трішки дешевше, верніше не трішки, а відсотків на 30 чи навіть 40, в залежності від магазинів, вони стали більш доступні, хоча вони зберігли найкращі якості топового сегменту. Перш за все, якщо зайти на сайт виробника, ці вудлища знаходяться в розділі для лову в соленій воді. Вони так і переводяться як Salty Sensation, тобто солена сенсація. Але ж ці вудлища знайшли досить гарне застосування в наших умовах, особливо як універсали, такі більш джигово спрямовані, але це я би їх позиціонував все ж таки як універсали. І давайте почнемо розгляд цих вудлищ саме з 77-ї моделі. Як ви бачите, вудлище поставляється ось в такому гарному чохлі, в таких темно-синіх кольорів, в такого морського кольору, і всі ці елементи вони повторюються вже в дизайні самого вудлища. Якщо я не помиляюсь і <laughs> розбираюсь в тканинах, ця тканина дуже схожа на таку якісну кардуру, тобто це там незвичайний якийсь там неопрен чи Оксфорд, це така реальна класна тканина, дуже плотна, така вода не проникна повністю, тому що з цієї сторони вона прорезинена, а з цієї сторони йде тканина. Все дуже якісно зроблено, чехол складається з двох відділень, тобто ми маємо загальне відділення для комеля і маленьке відділення для кінчика вудлища. Замикається це вудлище на звичайну блискавку, ось таким чином, і в іншому боку ми потрапляємо всередину. Отже, давайте зараз від чохла переходимо до самого вудлища. Як на мене, це один з еталонів дизайну. Взагалі, от японські снасті – це такі, знаєте, законодавці риболовної моди, і все, що зроблено в Японії, особливо там, коли для внутрішнього японського ринку, Дуже-дуже класно, ну не знаю, на мій погляд, найкращі дизайни, і саме яскравим представником цього дизайну є ось саме Salty Sensation Poseidon. Подивіться, як все виконано, все якісно. Ми маємо повторення синіх кольорів, які нам символізують море, тобто це такі алюмінієві кільця. І на задній частині ми маємо ось таку емблему з літерою N, тобто символізує саме серію Neo. Ну, про дизайн тут, не знаю, це все вкусовщина, але мені дуже-дуже сильно подобається. Взагалі полюбляю саме коли там або сині якісь алюмінієві елементи, або червоні. Дуже не люблю, коли це все якось там по-циганськи зроблено <laughs> в золоті. Але от тут мені от прям максимально. Тобто синій, холодний, сріблястий, ми бачимо невеличку надпись Poseidon, Salty Sensation, саме сріблом. І тут в задній частині в нас є характеристики. Катушка-тримач. Звісно, японці використовують топову фурнітуру, і тут ми з вами бачимо катушка-тримач саме від Fuji IPS і використана високоякісна EVA. Класна анатомічна форма, тобто ось ця випуклість вам чітко лягає в вашу виємку на руці, і вудлище просто ідеально лежить в руці. Коротесенька передня гайка, яка використана з карбону і дозволяє нам при працюванні з цим вудлищем тримати палець саме на бланку, для того, щоб, ну, на мою думку, це збільшує контроль, сенсоріку, ну і мені особисто так зручно. Як буде вам, <laughs> то вже вподобання кожного з вас. Переходимо до кілець. На вудлище встановлені однолапі кільця від того самого Fuji в титановій оправі, серія SIC Slim, тобто це кільце з збільшеним внутрішнім діаметром. Тобто це щось середнє між звичайним сіком і тарзайтом. Саме на вудлищах Neo не використовують кільця Тарзайт, тому що вони, ну, дорогі. В цілому я вважаю, що вони тут там особливо не потрібні, вважаючи на потужність бланку. Всього ми маємо 9 кілець, дуже гарне розташування, як на мене, таке джигове розташування. І на кінці в нас встановлений протизахлисний тюльпан. Референс цього вудлища звучить як 77 MLS, тобто Medium Light з вклейкою Solid. Ну, давайте тепер про характеристики. 77 вудлище – це довжина 2,31. Вудлище має вагу всього 78 грамів, хоча його батько, звичайний Salty Sensation, якщо не помиляюсь, має вагу аж на 10 грамів легше. Але 78 в тесті від 0,5 до 10 такого росту 78 грамів – це дуже гарний показник. Тобто вудлище легке, збалансоване, дзвінке. Цікаво про тест. Як бачите, Тест тут 0,5-10 грамів, хоча самі японці нам якби натякають, що це все ж таки не light, а medium light, тобто вже наступна сходинка більш потужна. Хоча заявлений тест 0,5-10. Я проловив цим вудлищем вже декілька рибалок, і в мене склалося чітке враження. Ну і звісно, про ніякі 0,5 грамів тут не може бути і мова. Комфорт, як на мене, це особиста моя думка, я його протестував як по низам, по верхам, починається десь з 3 грамів. Тобто я б його все ж таки для наших умов позиціонував як тест 2,10. Від 3 грамів починається вже чіткий сенсорний контроль, але я його пробував використовувати з 1,5 грамами та 2,5 дюймами віброхвостиком, і у нас чітко нагружається кінчик, тобто ви можете задавати анімацію приманці. Тобто працювати з 1,5 грамами можливо, з двома краще, а з трьома вже починається, як я казав, повний контроль. Щодо верху тесту, спеціально на минулій рибалці поставив 3 дюйми 10 грамів і виконував силові закиди. На силових закидах навіть немає натяку на те, що вудлище вже перегружено. Я з 10 грамів можна сміливо на нього ставити, виконувати силові закиди, 12 вже думаю, що буде забагато. Пробував джиг-ріг, ну, десь так 7-8 грамів комфорт. Вже 10, коли втягнеш по дну, особливо коли глибина досить невеличка, вже грузик заривається і вудлище становиться трошки важче. Але якщо ви використовуєте шарнірний монтаж чи джиголівку, 10 грамів поверху можна сміливо цим вудлищем кидати. Але старайтесь все ж таки не перегружати. Це не американці, все ж таки японці. Тобто 2-8 грамів – це оптимальна вага для роботи з цим вудлищем. Лад цього вудлища чіткий extra fast, такий достатньо злий, але за рахунок вклейки, а тут використана вклеєчка саме Hard Solid, я дуже полюбляю саме Hard Solid вклейки. Чому саме? Тому що в нас збільшується інформативність самого кінчика. На маленьких вагах за рахунок саме цієї вклейки у вас є візуальний контроль приманки, тобто ви бачите, як відпрацьовує саме кінчик. Чим більше ви загружаєте вагою це вудлище, тим далі у вас починає відпрацьовувати кінчик. Десь вже з 3 грамів ви чітко починаєте відслідковувати приманку як по кінчику, так і сенсорно в руку. Виробник заявляє використання тут саме шнурів від 0,2 до 0,4 PE. Я використовував на останній рибалці саме 0,4, і ось, як я кажу, на 3 грамах вже чітке відпрацювання кінчика та сенсорне відчуття в руку. Для чого я використовую це вудлище? Для лову на середніх дистанціях, тобто коли вам не потрібно кидати туди кудись дуже далеко, на дальню бровку, десь там за горизонт, а працювати саме на відстанях приблизно там 30-40 метрів, і це вудлище дуже гарно з цим справляється. Слід його використовувати в першу чергу як джигове вудлище для лову там на джиг-ріг, на звичайний класичний джиг. І якщо вам потрібно твічинути якусь міношку, так, то, наприклад, там 56-й річ, 70-й, 80-й, чи сквад 65-й, чи Максквад 80-й, це вудлище без проблем протвічить і з ним буде ловити комфортно. Ну і давайте вже про бланки. Дуже довго я шукав інформацію. Навіть на офіційному сайті вона трошечки скрита. Тут написано якісь такі маркетингові загальні фрази, але все ж таки мені вдалося знайти, що тут використані за бланки. Тут використовується низькомодульний, що мене вразило, низькомодульний карбон 24 тонни та 30 тонн. Я думаю, що якраз 30 тонн використовується в вклейці, можу помилятися, може десь в іншій частині, але це ніяк взагалі не впливає на його чутливість. Вудлище дійсно чутливо, і якщо не бачите цих характеристик, ви ніколи не подумаєте, що в цьому вудлищі використано саме в низькомодульний карбон. Ну, наче все вам розповів про це вудлище, і переходимо до старшої моделі, яка в мене вже більше ніж сезон. Використовував я її в спорті і брав її саме як дальнобій для платних водойм, для озерної лову, хоча можна з успіхом ловити на будь-яких річках. В руках в мене Salty Sensation Neo 82 HT, тобто Heavy табуляр. Тест цього вудлища надзвичайно широкий, 1,5-24 грама. Зараз ми про це з вами поговоримо. І знов таки це тест у нас такий medium heavy все ж таки, а не heavy, але японці пишуть як heavy. Тобто це каже про те, що все ж таки можна використовувати саме його сміливо по верхньому тесту. Характеристики: 82 довжина, 2,49, вага цього вудлища 98 грамів, і, як я казав, тест 1,5 аж 24. Тут використовують в бланку той самий карбон, низькомодульний, 24 тонни, і це табулярна вудка, тобто без вклейки. А на дизайні зупинятися не будемо, ми бачимо те саме, ті самі катушка-тримачі, повністю повторюється попередня вудлище. А от кільця тут трошки інші. Тут вже використані дволапі кільця від Fuji, також вставки я бачу тут Six Slim, тобто з збільшеним діаметром, і їх по кількості тут 8. Дійсно, можна використовувати тут, ну, півтора, мабуть, ні, але 2 грами плюс 2,5-3 дюйми приманка контрольована. Тобто, як я казав, ви чітко задаєте анімацію, якщо ви використовуєте тонкі шнури, у вас ідеальні умови, ви можете працювати з такими приманками. На змаганнях я його використовую, як я казав, як дальнобій, не дивлячись на те, що тут довжина не 90, а саме 82, тобто воно коротше, але воно дуже-дуже далеко кидає. Для своєї довжини це просто, я не знаю, одне з найдальнобійніших вудлищ. За рахунок своєї потужності, коли ми ловимо в умовах невеличкої глибини і нам потрібно кинути дуже-дуже далеко, я використовував, наприклад, джиг-ріг там 12-15 грамів, летіло прям, не буду в метрах казати, не міряв, але <laughs> дивлячись, куди кидають мої суперники, то далі метрів на 10-15, а то й іноді і більше улітали мої приманки. І саме за рахунок потужності я на глибинах там 2 метри і 15 грамів, коли це такий дикий перевіс, я міг робити проводку джиг-рігом, тобто в мене рив грузик по дну, а вудлище при цьому не провалювалось. Тобто його потужності вистачає саме для такої ловлі. Ви можете з легкістю використовувати джиг-голівки там 2 грама і десь там на якоїсь там близькій дистанції половити, пошукати там рибу, можете поставити 10-12 грамів і затулити десь туди за горизонт. Як я казав, що саме робота з 2 грамами — це такий виняток, але можливий. Комфорт десь починається там 4-5 грамів вже. Максимум я на нього ставив 18 грамів, просто під руками там не було і не було завдання його там нагрузити по максимуму. Але то, як вудлище працювало на закиті на 18 грамів, думаю, що там без проблем ті 24 при необхідності можливо кинути. І для чого це вудлище я використовую? Перш за все, як я казав, для облова дальніх бровок, для ловлі на дальніх дистанціях при ловлі щуки або при пошуку там крупного окуня чи навіть судака, тому що жорсткість цього вудлища дозволяє працювати з судаком без будь-яких проблем. Просікти воно його зможе. Навіть я його використовував при ловлі жереха. Пількери улітають просто там бог зна куди, <laughs> з не товстим шнуром, там 0,4, просто летить там за горизонт і навіть не видно, де падає та приманка. Ось, друзі, такий огляд. Якщо вам цікавий був, ставте обов'язково вподобайки. Якщо є питання, задавайте обов'язково, я всім і кожному особисто відповідаю. Посилання на ці вудлища всі в описі під цим відео. Ну, а з вами побачимось на наступних рибалках. Всім до побачення.